Всім привіт! Друзі, сьогодні пропоную вам подивитись на чергову гостру іграшку з Японії. Цього разу це досить, так би мовити, породистий ніж. Традиційний, можна сказати. Історія, пов'язана з яким походить навіть з середньовічної Японії. Так. Подивимось. М. М. Клас. Друзі, перед нами сьогодні Mcusta Oda Nobunaga. Перш за все, це ніж з серії Sengoku Бушо, яка відзначає найвідоміших самураїв в історії Японії епохи воюючих держав. Це може трохи цинічно прозвучати, але наразі в цьому є навіть деякий символізм. Що ж, друзі, подивимося на цей класний ніж ближче і потім скажу пару слів про нього.
Що ж, друзі, Mcusta Oda Nobunaga сьогодні перед нами. Цей ніж названо на честь одного з самих відомих самураїв Японії, великого даймьо, який, ну, тобто феодала, який жив у шістнадцятому сторіччі, був досить великим, одним з самих великих політичних та військових діячів і боровся за об'єднання роздробленої феодальної Японії Oda Nobunaga. Щодо самого ножа. Ну, перш за все, розглянемо технічну сторону. Клинок у нас досить звичайний, сталь В Г десять. І взагалі в цьому ножі все просто, але зі смаком. На клинку в нас наскрізний отвір для однорукого відкривання. І також поряд з ним наскрізний отвір у вигляді букви М, що символізує, ну, як ми бачимо, першу літеру названня компанії Mcusta. Руків'я чорної мікарти і текстуровано в стиль японських обладунків військових самурайських. От. Також руків'я прикрашено у нас з обох сторін трьома золотистими пінами. Вони символізують три монети, які були зображені на прапорі роду Ода. Ну, одно, це один фактично з гербів японська монета, іноді три монети. Один з гербів роду Ода. О, також на руків'ї в нас гравіювання п'ятилепесткової квітки. Це був основний сімейний герб роду Ода, в частності Оди Нобунага. Нобунага Оди, <laughs> вірніше кажучи. От. Герб цей зветься Камон. Також в нас напис Бушидо і ім'я Oda Nobunaga. От. А вірніше Нобунага Ода, тому що ім'я саме Нобунага, а рід Ода. От. Е, ніж має повноцінні лайнери.
Вони е, ну, не скелетонізовані, е, і він досить такий, ну, не те щоб важкий або легкий, ну такий. Відчувається, <laughs> я б сказав, приємна вага. Замок liner lock. І все зроблено тут, ну, я б сказав, надійно та стильно. От так от, друзі, такий сьогодні у нас породистий японець Mcusta Oda Nobunaga. Не знаю, що можна сказати про цей ніж. От, е, дуже зручно він лягає. Е, класно виглядає. Це такий, знаєте, от, традиційний, дуже симпатичний ніж, який е, може зайняти і як місце в колекції, так і класним ножем бути просто на E D C. Е, в цього ножа нема кліпси, оскільки дизайнери вирішили, що е, додання кліпси в даній моделі, е, ну, скажімо так, не піде в загальний стиль ножа. От, тому ніж комплектується чохлом, таким от поясним з нейлону та шкіри. В даному випадку попередній власник пофарбував шкіру у чорний колір, оскільки в стоку вона така руда. Ну і, до речі, рудий колір тут не дуже свистить. От. І також такий <laughs> своєрідний тюнінг додав ще металеву кліпсу. Тобто даний чохол можна як просунути ремінь ось сюди, так і просто закріпити так на ремень зверху. Ну, не знаю, наскільки це виправдано, але ось такий <laughs> трохи колхозний тюнінг. От. Ну, е, чохол це таке. От сам ніж, ну так, друзі, це е, дійсно дуже приємний, класний, стильний ніж. Традиційне японське, я б сказав. <laughs> Що ж, мабуть, на сьогодні на цьому у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.